Ви в кінодомі Войтенка, вітаю, дай Боже. Ну, я, природно, Володимир Войтенко, тобто ви в мене вдома, і ми весь час розмовляємо про кінематограф. Власне, я вам щось розповідаю, а ви пасивно, або коли вимикаєте, то і не слухаєте, то <laughs> активно перебуваєте в кінодомі. Якщо ви вже в ньому були і вам не дуже нудно, можете поставити добрика, тобто здобрити нашу з вами зустріч. А я хочу сказати, що давайте поговоримо не про кінематограф, а про книжки або про кінокнижки. Ну, але без кіна ми, мабуть, не обійдемося. Ми з вами подивилися, як багато хто думає, раніше думав і зараз думає, найперший фільм в історії кінематографа, фільм братів Люм'єрів «Прибуття потяга на вокзал Ля Сьота». Насправді це неправда. І ця стрічка не була показана на Міжнародний чи світовий день кінематографа в Парижі на бульварі Капуцинок. І, мовляв, публіка побачила, як їде потяг на неї, і вона не бачила нічого подібного, як це може бути. Злякалася і почала вибігати із зали. Виявляється, все це міфи і легенди. А якщо ви побачили цей вже фільм і кольоровий, і навіть озвучений, по-моєму, там щось по-русски говорять. Це все такі фокуси і така біда, яка поширилася десь років 20 тому, якщо не більше, коли почали розфарбовувати чорно-білі фільми. Тому що багато для кого з глядачів здається, що якщо німе, якщо чорно-біле, то це, значить, щось таке старе, нікому не потрібне. От зараз за камерою наша донька найменша, Олеся, їй 16 років, мабуть, років 10 тому вона казала: ой, я не буду дивитися цей фільм. А кажу, а чого ти не будеш дивитися? Каже, та він старий. Кажу, а як старий? Та він чорно-білий, йому вже років 5.
<laughs> Ну, бачите, своя естетика є в чорно-білому зображенні. Воно кольори не відволікають на щось інше, тому що треба тоді, щоб автори певну вибудовували драматургію кольору. Адже часом чи часто червоне може грати велику роль, воно агресивне. От фільм Сергія Параджанова «Тіні забутих предків» у Франції, коли був у прокаті, так часто змінюють назви, щоб публіка якось краще орієнтувалася або хотіла дивитися. І що таке «Тіні забутих предків»? Це абсолютно якась, може я занадто багато на українське беру, українська версія пам'яті минулого, майбутнього всього разом. От, і він йшов у прокаті французькому як «Червоні коні». Там просто є сцена, коли вбивають, коли Мольфар, коли вбиває головного героя, власне, Іван Миколайчук його грає, то екран, кров запливає екран і скачуть у нього в видінні коні, вони стають червоними. Так що все це фарбування, <laughs> воно, як на мене, з естетичної точки зору, з цього огляду, воно просто вбиває певні важливі дуже речі, які передавали ті, хто робили це кіно, і як вони хотіли, щоб воно впливало на людей. Але бачите, для когось це вже застаріле і не таке, як хочеться. Ну, Бог із ним. Ну, от я вам обіцяв, що буду говорити про кінокнижки, я все одно кажу про кінематограф, про наше з вами сприйняття його. А зрештою, ви бачите, тут в мене багато чого лежить. І я розпочну з цієї книжки, он її обкладинка на моніторі. Це історія українського кінематографа. Власне, як і перший, нібито, чи перші фільми в історії зняли французи, і ніби вони винайшли апарати, якими знімають і демонструють кіно. Насправді вони запатентували це перші за всіх, а і в Сполучених Штатах, і в Німеччині, і в Великій Британії, власне, паралельно винаходили подібні апарати і намагалися знімати те, що потім було названо. Вони по-різному називалися кінетоскопами, ще чимось, ще чимось. Це складна взагалі техніка, непроста, принаймні як для мене. А ось тут Цю історію, до речі, українську, це єдина, по суті, така серйозна за перші 100 років від 1895 до 1995 написав француз. Ну, француз українського походження, він за мамою і татом українець, вони емігрували, батьки свого часу, його називають Любомир Госейко. Власне, ось тут оригінальна французька версія, обкладинка цієї книжки. Це кадри з фільму Юрія Іллєнка за тюремними оповіданнями Сергія Параджанова «Лебедине озеро Зона». Колись цей фільм отримав приз критики на початку 90-х на Каннському фестивалі, одному з таких най-най-най-найповажніших кінофестивалів. А у нас інше на обкладинці, це, як той самий Любомир Госейко казав, ой, Володимир, як ти гарно вибрав. Це ніби тягнуть те, що лишилося, або те, що є українським кінематографом, кудись нагору, босим тягне чоловік у мішку. Це, власне, кадр із фільму знаного, одного із найцікавіших в такій течії українського поетичного чи міфопоетичного кінематографа 1968 року фільм Леоніда Осики «Камінний хрест» за оповіданнями, новелами Василя Стефаника, теж надзвичайно потужного і поважного модерністського письменника українського, який розповідав про те в своїх оповіданнях, зокрема, як згорьовані люди українські роз'їжджалися по світу, щоб вижити, щоб прожити, щоб понести свою культуру кудись далеко. Так от тут ми можемо прочитати в цій книжці про те, що ще 1893 року Йосип Тимченко, він технічний такий був знавець, інженер і так далі, як це називається, він в Одесі, в Новоросійському університеті, ще отоді до Люм'єрів, до Едісона, до ще когось, вже демонстрував певну техніку, яка б допомагала б знімати, фільмувати майбутнє кіно.
А також був Альфред Федецький, він в Харкові жив, це був знаний фотограф його. Не стало ще 1902 року, але він був тим, хто, в принципі, як і Тимченко, хто того ж 1895-96 року знімали перші, по суті, українські фільми, принаймні на українській землі. От, а тут взагалі можна прочитати от багато про що. І картинки подивитися, і ця книжка, у нас було таке видавництво, я далі розповім, що таке часопис «Кіноколо», яке називали «Кіноколо Бібліо». І це перша книжка 2005 року, яку ми видали, вона була найуспішнішою. Це була єдина історія українського кінематографа. І всім, хто хотілося її знати, хто вступав там в Карпенка Карого, на кінофакультет, або просто щось треба було знати, вони її купили. І купили дуже швидко і розкупили найбільше всіх книжок, 8, які ми видавали. На жаль, ви не зможете її вже придбати, тому що її десь із 2007 року вже немає, є тільки кілька примірників. Сподіваюся, що, можливо, доповнену версію ми і видамо. Ну, це буде, чи видамо, буде видно далі. «Земля», фільм знаний, знаменитий, принаймні для нас, та й не тільки для нас, Олександра Довженка. Фільм «Земля», який теж встигли розфарбувати, ще й по-своєму озвучити. Так думають, що це роблять сучасніше. Ну, не мені це судити, чи про це судити, не я є дистриб'ютором і прокатником таких давніх стрічок, вона 1930 року. Я хочу просто звернути ще раз увагу, ви, мабуть, бачите, скільки тут, приберу книжку, скільки тут лежить чогось. Це часопис «Кіноколо». От десь отут от перше число, ось воно аж тут. Ось бачите, 97-го 1900 в минулому столітті видане. А це найостанніше, бачите, все горить, це кадри з фільму, це нафта горить. Це американський фільм, але отак от згоріло кіноколо. Ми його видавали 10 років, по суті. Скажете, ну небагато ж видали, але ж бачите, які пухкі, по 200 сторінок. От, і намагалися тоді, коли українське кіно ледь було, ми намагалися аналізувати його минуле і зазирати в його майбутнє. І говорити, якщо говорити, то багато про, і дуже багато про ті фільми, які виходили. І короткі, і безрозмірні, ну, точніше, повнометражні. Тоді ще не було особливо якихось серіалів, ну, але щось було. І бачите, ось ви бачите тут на моніторі, і тут, і зрештою так на кожному числі кінокола є отака наша фотомарка. Хто це її сфотографував, не знаю, мабуть, поставив камеру Данило Демуцький. Це саме Автори фільму «Земля». Це там в Яреськах, мабуть, на Полтавщині, де знімали. Це Олександр Довженко, це Данило Демуцький, це Семен Свашенко, який головну роль грав. Це Петро Масоха, актор, це Лазар Бодик, який був асистентом у Довженка. І, власне, ось тут я назад заберу, ви бачите книжку, це ще одна історія українського кінематографа. Не така, як Любомира Госейка, а така, як, власне, в кіноколі. Це зібрано, по суті, із кінокола. Я забувся вам показати Любомира. Оце він був кілька років тому в Києві, розповідав про особливе мистецьке кіно, про яке ми намагатимемося і в кінодомі Войтенка говорити. От, і він дуже багато друкувався тут у кіноколі. І от ми зібрали цю книжку, вона вийшла 2 роки тому. 2021-го восени в видавництві «Дух і літера» Леонід Фінберг, один із його керівників, редакторів, він запропонував мені це зробити, і я зібрав тут історія українського кінематографа від часів ВУФКУ, від 20-х років до середини нульових, до тих пір, поки виходив часопис «Кіноколо». І тут зібрані в постатях, в іменах люди, які робили українське кіно, а значить і світове, тому що ми є невіддільними, як нас з Москви не хочуть відділити і до себе притягти. Ми є невіддільними від широкого світу. Ми даємо туди свій настрій, свій талант, свою культуру, і він бере і від нас багато. Принаймні глядачі беруть в емоціях, а творці беруть і в якихось речах, пов'язаних із стилем, із драматургією, можливо, із якимись акторськими вміннями. Всяк, знаєте, буває. Так що ця книжки вже цієї немає. Але буквально в вересні, дякуючи Леоніду Фінбергу і всім співробітникам «Духу і літери», є вже другий наклад. Я ще тримаю зі старого в руках, але є другий, і його можна було придбати. В книгарні є, вона продавалася, а також в видавництві там є своя книгарня «Дух і літера». Це дуже легко і, можливо, навіть дешевше. Бувають знижки придбати через інтернет, зайшовши до цих книгарень. Так що я не скажу, що тут є гарні картинки, які теж є частиною змісту, безперечно. Ось бачите, той самий Параджанов. А це кадри з фільму Юрія Іллєнка, першого дебютного режисерського «Криниця для спраглих».
Це теж частина, яка вас втягує в те, про що мова в текстах. Так що пам'ятайте і майте можливість, і придбайте, і вам буде кіносвято. Я сказав би так, даруйте, що я так дуже поціновую те, що ми робимо, але зрештою не хочеться ж робити поганого, то думаєш, що робиш гарне. Лишилося тільки сказати, що на обкладинці, бачите, книжка так і називається «У KINO-KOЛІ». Тобто те, що в широкому розумінні в KINO-KOЛІ, те, що в часописі «Кіноколо». А це кадр із, власне, фільму. От я зараз погуляю, подивлюся, це, власне, те ж саме кіноколо знято. Це із кадрів з фільму Сергія Параджанова, одного з найкращих фільмів за всю історію українського кінематографа «Тіні забутих предків». Власне, цим ми, мабуть, і закінчимо нашу сьогоднішню зустріч. Заходьте до кінодому Войтенка. Вам, сподіваюся, буде цікаво. Якщо було цей раз цікаво, поставте добрики. Щасти!